Корупційний скандал, в центрі якого опинився тіньовий лідер президентської фракції Ігор Кононенко, переростає в справжню політичну кризу. Міністр економіки Айварас Абромавичюс вчора заявив, що подає у відставку через корупційний тиск на нього саме з боку Кононенка. Після вельми емоційної дискусії сьогодні більшість депутатів фракції блоку Петра Порошенка вирішили таки стати на бік Кононенка і проголосували проти того, щоб він складав депутатського мандата. Пізніше Кононенко оголосив, що на час розслідування він складає з себе повноваження заступника керівника фракції і пропонує міністру Абромавичусу разом пройти перевірку на детекторі брехні. Про розгортання скандалу сьогодні Марія Васильєва.
Айварас Абромавичюс, якого президент учора вмовляв залишитись у Кабміні, уже забрав свої речі з будинку уряду. Не дочекались його й на засіданні фракції БПП, куди Абромавичуса кликали пояснити свої звинувачення. Міністр пішов на лікарняний. Ігор Кононенко, хоча й вважається людиною дуже близькою до президента, каже, що Петро Порошенко з ним досі не спілкувався. Корупційним схемам, у центрі яких стоїть Кононенко, було присвячено чимало журналістських розслідувань. У тому ж його звинувачували навіть деякі депутати БПП. Тепер, каже Кононенко, він розмірковує, чи не скласти мандата слідом за Миколою Мартиненком і хоче довести свою невинуватість офіційно.
Я вже втомився від безпідставних звинувачень. Я вчора написав офіційну заяву в НАБУ. Я буду наполягати на скорішому розслідуванню цього питання щодо тиску, те, що сказав Абромавичюс, бо є офіційний порядок розслідування, можливо, взяти трафіки, розмови, в міністерстві є відеокамери, також переписка, там, Телеграм, якщо офіційно за рішенням суду, теж вона підіймається.
Кононенку справді нема причин непокоїтись через офіційне розслідування, каже його колега по фракції Єгор Фірсов. Адже довести саме корупційні мотиви його лобізму буде майже неможливо.
Как юрист вам хочу сказать, что основная проблема в том, что в контексте политической коррупции нет состава преступления. То есть от того, что Кононенко приходил и навязывал министру своих людей, которые бы в будущем занимались коррупцией, в этом нет, к сожалению, какого-то уголовного преступления. То есть Кононенко со своей стороны будет говорить о том, что он якобы рекомендовал министров, а Абромавичюс будет заявлять о том, что он их лоббировал.
Кононенко зберігає олімпійський спокій і випромінює впевненість. У залі до нього підходили потиснути руку кілька депутатів з інших фракцій. Коли ж з трибуни на його адресу полетіли стріли з боку Олега Ляшка, помітно занервувався керівник фракції Юрій Луценко. А от Кононенко і уваги не звернув.
Ігор, кажуть, що ви нормальна людина, як людина. Але ви бізнес-партнер Президента Порошенка, вас звинуватили в корупції. Складіть депутатський мандат. Не ховайте за мандатом, не ховайте за депутатською недоторканністю.
Попереднє рішення фракції полягає в тому, що ми підтримуємо крок Кононенка, який особисто зробив заяву до Національного антикорупційного бюро з вимогою перевірити висунуті проти нього звинувачення і готовність Кононенка відповідати по закону.
Фракція БПП з цього приводу збиралась двічі. Якщо зранку Юрію Луценку вдалося зам'яти конфлікт, то по обіді скандал вибухнув такий, що крики та грюкання кулаками по столу було чути далеко навкруги.
Будь ласка, закрийте двері.
Деякі депутати вибігали з засідання, не бажаючи далі брати участь у тому, що відбувалось за дверима. Депутати з так званого антикорупційного крила БПП вимагали, щоб Кононенко склав мандат. Але проголосували за це лише 9 чи 10 депутатів з близько 60 присутніх. Мустафа Найєм і Юрій Луценко, які кричали один на одного найгучніше, виклали кожен свою версію.
Відправляти пана Кононенка до НАБУ, це, знаєте, це відправляти в НАБУ, це вже відправляти на три букви. Тобто орган, який фактично не працює, і зрозуміло, що зараз вирішується дуже великі питання стосовно майбутнього уряду, і в цій ситуації робити вигляд, що все вирішує НАБУ, це неправда, це політична відповідальність.
Мустафа Найєм оголосив, що всі, хто думає не так, як він, є корупціонерами, що, власне, і викликало бурхливі заперечення в залі, бо я, наприклад, особисто вважаю, що ми живемо в вільній країні, і кожен має свою точку зору. Я, наприклад, вважаю, що рішення, хто корупціонер, хто не корупціонер, має приймати не журналіст, не депутат, а суд. Але перед цим, звичайно, має відбутися перевірка правоохоронних органів. Рішення НАБУ для нас буде показовим.
Фракція рішуче підтримала Ігоря Кононенка, лаконічно підбив підсумок Сергій Лещенко. А заяву міністра Абромавичуса про відставку депутати БПП вирішили не розглядати до офіційного звіту всього уряду, призначеного на 16 лютого. Марія Васильєва, Ольга Кошеленко, Андрій Тримбач, Андрій Марченко, ТСН 1+,1.